Привітики!
Ай!
Сьогодні,
Сьогодні катаємо.
сьогодні це привіт, це ми.
Я Рональдо! Е,
Рональдо і Мбаппе будуть грати в фу- футбол з м'ячом з какашки. І вони, бачите. Та давай, та давай!
А я не вчора.
А?
Да я!
Там одна какашка гол забила. Ура! Ура! Що давай, кажи? Ура! Майже, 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 як від краю світу.
Та я знаю, що я зараз буду машинку робити. Окей.
В тапочках, тапочках, тапочках.
Ладно, включаю режим Кібертрона.
Ой, м'ячик. Три. <clears throat> І тут М П П <clears throat> забирає м'яч у Роналдо. І тепер імп... Роналдо забирає в Мбаппе. Тепер е, вони забивають какашку не знати куди. Зараз Роналдо бере пас з гівна. Так, давайте подивимося, хто заб'є гол. Роналдо чи М П П?
Ні.
М П П і Роналдо б'ються, щоб достати м'яч з гівна. Давайте подивимося, хто заб'є гол.
А мене на голові.
Зараз Мбаппе заб'є Роналдо. Роналдо закинув м'яч чи до Скібіді школі.
Рональдо!
От наш Мбаппе забиває гівно на нозі. І як Роналдо бере той пас і забирає в Мбаппе той м'яч з динаміту, з Т Н Т. Давайте подивимося. І Мбаппе хоче забрати м'яч у Роналдо, який складається з гівна.
Що? Дай я раз запульну. Давай. Або ти запульни.
І Роналдо хоче запульнути м'яч.
Тебе!
М'яч.
Вона сказала, да? Да, я запульну. Давай.
Мбаппе хоче закинути м'яч з гівна до мене.
Вона сказала, що це м'яч з гівна. Дай мені, дай мені.
І зараз Мбаппе закине той Т Н Т.
Всім пока!
Покусики.